Видержка три минути.
Овчарка Лада. Направлений Житомирським Г Н П. До здачі екзамену прибула. Службова собака моя, це німецька вівчарка породи, породи німецька вівчарка, звати її Лада. Ну, вже і вона старенька трошки, шість років їй. Навчились, ну, взагалі, в принципі, до цього займалась кінологією трохи, тому навчились більш спецкурсу, це вибірці речі та слідовій роботі. Навчатися легко, в принципі, я до цього йшла, довго йшла, хотіла, тому не, ну, проблем не було. Мені здається, що деякі собаки навіть краще слухаються дівчат, ніж хлопців. Вони в цьому плані більш м'якші, лояльніші.
Навчання було, звісно, важким, скажімо так, цікавим. Дуже багато цікавого взнав нового. Так само, ну, наприклад, саме елементарне це послушка собаки, її поведіння, тобто як вона поводиться при кінологі.
Що саме?
Реда, німецька вівчарка зонарна. Взагалі спеціалізується на слідовій роботі, затримання. Було, звісно, дуже важко знайти, скажімо так, спільну мову, тому що, ну, часу три місяці мало для того, щоб подружитися, ну, то есть, подружитися з собакою, щоб було все хорошо, щоб і вона мене понімала, і я її розумів. Ну, це дуже важко.
Якийсь світ там я не можу понять.
Ці кінологи пройшли шестимісячні курси першопочаткової підготовки і в подальшому будуть направлені до кінологічних центрів для несення служби. Ми бачимо, що з кожним разом нові наші співробітники більш мотивовані, більш розвинені як фізично, так і моральними своїми діловими якостями. Тобто, можна сказати, з кожним набором рівень професіоналізму працівників кінологічних центрів підвищується. Зимовий період найважчий для підготовки особливо молодих спеціалістів. Однак злочини скоюються в будь-яку пору доби, в будь-який час року. Тому кінолог повинен з самого початку бути готовий до складнощів несення служби.